Доброго дня всім! З вами Спілка ветеранів АТО, громадське об'єднання, яке за меморандум з адвокатським бюро «Керимов та партнери». Я адвокат Алік Керимов та мій помічник Валерія Гончарова. Розпові... Хочемо вам розповісти питання щодо отримання одноразової грошової допомоги по інвалідності, як було раніше, як зараз подати відповідну заяву та які необхідні документи. Цим питанням у нас займається Валерія Гончарова. Валерія, скажіть, будь ласка, які наразі зміни у нас щодо звернення військовослужбовців, які отримали там групу інвалідності, та отримання відповідних виплат, як було раніше, які зараз зміни, позитивні вони чи ні, на вашу думку, що ви порекомендували нашим підписникам або глядачам, як подаватися відповідні заяви, куди звертатися, хто приймає наразі ці рішення, що ви можете сказати з цього приводу?
Угу. Так, дійсно, я вважаю, що відбулися позитивні зміни. Буквально у вересні цього року уряд спростив процедуру подачі заяв і саме змінив орган, який приймає заяви на отримання одноразової грошової допомоги за інвалідність. Цей орган уповноважений Міністерство ветеранів. В них є міжвідомча комісія, яка розглядає питання заяви про призначення одноразової грошової допомоги за інвалідність. Тобто, якщо раніше військовослужбовець, там, звільнений з військової служби, мав подавати документи на одноразову грошову допомогу по інвалідності, там пов'язаної з захистом батьківщини, з виконанням обов'язків військової служби чи з проходженням військової служби, до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де він перебуває на обліку. Далі районний територіальний центр комплектування мав направити на обласний територіальний центр комплектування, після чого обласний направляв на департамент Міністерства оборони для прийняття рішення. І зазвичай Міністерство оборони приймало рішення до восьми місяців про призначення або відмову у призначенні одноразової грошової допомоги по інвалідності. То зараз можна напряму направити на міжвідомчу комісію при Мінветеранів, яка розглядає заяви про призначення одноразової грошової допомоги.
Є відповідного зразка заява, яку ми можемо прикріпити до цього відеоролика. Ви її відкриваєте, заповнюєте, і там дуже звужений пакет документів. Якщо до цього там треба було дуже сильно постаратися і зібрати повний том документів, щоб спочатку направити цю заяву на розгляд, а потім виявиться, що якихось документів немає, то зараз там необхідно лише посвідчення інваліда війни, довідка МСЕК, пенсійне посвідчення, паспорт, код та реквізити вашого рахунку, на який ви просите нарахувати вам одноразову грошову допомогу по інвалідності. Тобто процедура спрощена по строкам, обіцяють протягом місяця приймати рішення та виплатити ці кошти. Наразі ми е, запустили першого клієнта по цій програмі, тобто направили ми на початку е, листопада дану заяву напряму до Мінветеранів. Направляти можна або напряму на їх поштову адресу, це Київ, здається, провулок Музейний, дванадцять, або по електронній пошті через сайт Мінветеранів, або ж через ЦНАП. Тобто ви звертаєтесь до ЦНАПу, який найближчий до вас, і подаєте цю заяву через ЦНАП, ЦНАП вже перенаправляє на Мінветеранів. Але наразі ще поки що відповіді за поданою заявою по першому клієнту немає. Ми очікуємо. Наступного тижня зробимо відповідні адвокатські запити, яке рішення прийнято по суті поданої нами заяви, і додатково вас повідомимо про результати розгляду цієї заяви. Тому я вважаю, що наразі дійсно позитивні у нас зміни в законодавстві відбулися. Якщо дійсно ця система, процедура буде працювати, функціонувати, то військовослужбовцям не потрібно буде там очікувати приблизно рік для того, щоб дійсно отримати цю одноразову грошову допомогу, коли вже підходить їх переогляд МСЕК. Протягом місяця подали заяву, отримали виплати. Я вважаю, що це більш, більш справедливо та більш забезпечує права військовослужбовців, які захищали нашу країну і внаслідок захисту отримали там інвалідність, постраждали і мають право на відповідну компенсацію від держави.
Дякую вам за, за доведення цієї інформації. Якщо в когось залишиться питання з приводу, як подати заяву, зразок ми прикріпимо до даного відео. О, якщо будуть проблеми з заповненням або з отриманням відповідного пакету документів, записуйтесь на наші консультації безкоштовні онлайн і офлайн. З будь-якого міста приймаємо та надаємо консультації.
І обов'язково допоможе Валерія вам заповнити ту чи іншу заяву і проконсультую, як подати її до Мін, до Мінветеранів для отримання одноразової грошової допомоги.
Так, так, так.
Дякую вам за перегляд, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал Права ветеранів та Адвокатське бюро Керимов та партнери для того, щоб в подальшому ви володіли вашими правами та обов'язками, які ми постійно намагаємося зміни доводити до відома наших глядачів. Дякуємо за увагу, всього вам найкращого.